Сьогодні 10 березня 2025 рік. Готую свої квітники до нового сезону. Вигляд квітників, ну, не знаю, може плачевний, а може так і має бути. Якщо врахувати те, що в моїх трояндаріях в основному на оцих двох трикутниках в основному чайно-гібридні троянди, які не переносять приморозків, а не морозів у мінус 15 на голу і суху землю. Ще можна до цього додати, після того, коли в січні було плюс 15, за тиждень зробилося мінус 15, 30 градусів різниці. Коли пішов сокорух, звичайно, що кращої картини я і не могла бажати. Тут ще не почищені троянди, але я просто впевнена, що всі вони, більшість з них, будуть мати рижу серединку. Тобто розраховувати на те, що вони будуть гарно квітувати, чи взагалі пустять якісь там пагони, листя, навіть нема про що говорити. Цей трикутничок я уже в основному пообрізала троянди. Наймогутнішою і потужною, не дуже обмерзлою залишилася Red Piano. Там англійська троянда Марія Магдалена. Це шраб, якщо я не помиляюся, Midsummer. Там чайно-гібридна Висоцька.
Тут дуже, ну, як на мою думку і на мій погляд, все, що обрізала, думаю, що все інше вже буде добре, бо, в принципі, рижої середини вже не було. Це Фредерік Містраль. Там ті три червоні прутики, це Ізабела Ренесанс. Ну і це плетюча Шогун. Всі інші зрізані не в нуль, а в -1. Там досаджена троянда, яка не тут росла, але росла під відкритим небом, не накрита. Ліола. Ось там з краю таким деревцем. Все. Для себе я зробила висновок, які б троянди я залишила. Тут у мене залишилися такі троянди, які, в принципі, також пережили, що от багато листя, сміття і вітер наносить, але це треба буде прибирати. Це Джорджес, це троянда Чандос Б'юті. За зиму позабувала назву. Ні, це троянда Чандос Б'юті. А це, можливо... Ага, вірно. Оце Чандос Б'юті, це Клод Брасер. І такою красунькою залишилася у нас троянда. Боже, це страшне. Підпишу. Підпишу. Плетисті троянди, в принципі, непогано виглядають, що ті пучечки треба буде позрізати, бо не досягнула до них. І от вони вже розкладені по шпалері. От Warm Wishes. Руки брудні, вибачайте. Ось такі уже гарні на ньому пагони. Здавалось би, вони от-от і пустять листочки, квіточки. Але подивимося, які вони при зрізуванні. От, допустимо, що ми хочемо залишити на ось цю бруньку.
І от вам середина. Вона рижа. От попередня гілочка. Серединка рижа. Ще зрізаємо одну. От. Колір серединки. Хочеться, щоб воно сфокусувалося. Рижа серединка. Тому не зважаємо на те, які гарні пустила троянда уже бруньки. Ріжемо і дивимося, яка середина. Якщо рижа, забираємо. Нехай ростуть нові гілки, повні сил і здорові. Працюємо. Ось так виглядають брунички на вишеньці. От-от, і вони вже почнуть цвісти. А так виглядає підніжний ремонт
Да.
грузової
Машина.
корівки-годувальниці.
Одного колеса не хватає.
<laughs> Так, бракує одного колеса і
Того, що повертає.
<laughs> ось так звівається вітерець. Тут уже такі бруньки на смородині. Так, тут такі плодушечки на яблуньці. Ну, вона ще, можна сказати, спокійна. Але ще треба її щепляти. Тим часом вітер здіймається. Там хурма ще прикрита. Тут у нас уже посходила цибулька. Там посходив часничок.
Ой, вітер такий добрий вітер. Тут чесничок. Це ще треба все прибирати. От мульчою стала сидерат, який був посіяний з осені. Щось я плутаю весну, слова весни і осені. Ось такі уже у нас брунички на лохині. І зараз я вам ще покажу, які у нас бруньки на абрикосі. От, сьогодні уже 11 березня. І ось такі брунички на абрикосі. Ось такі бруньки на абрикосі. Так що весна повним ходом до нас прийшла. Не без того, що ще буде холодно, що ще можуть бути приморозки того року. Дивилася по своїх відео, 20 квітня вночі був приморозок до мінус 5. Так що все ще може бути, але весна настала. І це мої в основному всі флорибунди, які перед хатою, і вони відносно дуже добре перезимували. Сьогодні трішечки розтягнула плетисту троянду Флорентину, і то у неї вже почали відламуватися ось такі пагінці. Це на рахунок, хто каже, що ще зарано відкривати. Може, у когось зарано. От мій палець, от мій ніготь, і подивіться, які вже бруньки. Я вже втратила пару бруничок, які відпали. І це означає, що вже кілька квіточок втратилося. Ось такі у нас уже листочки розвиваються. Нагадаю, це Західна Україна, тюльпани. Знову ж таки троянда. І от обріж її ще через 2-3 тижні. Все, це все обламається. Це, зрештою, поезія. Поезія.
13 березня. Ось така веселочка на небі з'явилася. Гарна, яскрава.